У Рівному волонтери разом з учнями та вчителями виготовляють окопні свічки для наших військових. Нині мають потребу у матеріалах для створення таких виробів. Збирають парафін, залишки свічок, а також різноманітні бляшанки. Наш Павло Невесенко побував у школі, де виготовляють окопні свічки. Про ініціативу учнів та технологію створення розповість далі у сюжеті.
Не дивлячись на канікули, у двадцять восьмому ліцеї Рівного продовжують виготовляти окопні свічки. Спочатку нарізають спеціальний гофрований картон та роблять заготовки, скручують їх та закладають у бляшанки. Потому розчиняють гранульований парафін у воді.
Заливаємо маленькими дозами, аби наш гофрований картон набрався, власне, цим парафіном, і залишаємо на декілька хвилин, аби він осів на дно цієї баночки. Він застигає приблизно дві години. Баночка ще зберігає своє тепло, але, власне, він застигає і ось має таку консистенцію уже. І можна тоді підпалювати, і, власне, свічка горить.
Такі, здавалося б, не надто складні вироби вкрай необхідні нині на фронті. Волонтери розповідають, отримують регулярні запити від військових на окопні свічки.
Вони дуже допомагають нагрітися в окопі. Вони навіть її можуть взяти з собою в кишеню, коли йдуть на якесь певне завдання, розігріти чаю собі або навіть зварити когось супу. От. Їх ну, потрібно так само дуже багато.
Виготовлення окопних свічок розпочалося у двадцять восьмому ліцеї Рівного зі звичайного майстер-класу вчителів для учнів. Потому діти захотіли свічки передати нашим захисникам. Так і вийшли на волонтерів. За невеликий проміжок часу учні з вчителями передали у найгарячіші точки фронту понад п'ятсот окопних свічок.
Ці окопні свічки в такій кількості треба було десь комусь передавати, відповідно. Зв'язалися з Мариною Шумаровою, з якою і зараз ведемо спільну діяльність, і, відповідно, реалізовується для наших хлопців на фронт.
Невелика окопна свічка горить дві години. Якщо ж бляшанка більшої форми, вогонь тримається до семи годин.
Запалюємо свічку, загніт, вона повинна трошечки потримати, повинна загорітися. Так, і можна використовувати її окопи, можна гріти руки, можна нагрітися, підігріти чай, одяг можна підсушити, ну і підігріти можна їжу.
Волонтери та учні двадцять восьмого ліцею мають постійну потребу у матеріалах для виготовлення окопних свічок. Тож, якщо ви бажаєте долучитися до доброї справи, приносьте усе необхідне до Рівненського ліцею номер двадцять вісім або долучайтесь до фінансової підтримки. Відповідні реквізити ви бачите зараз на екрані. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.